Те, що головкома Залужного знімуть з його посади, стало зрозуміло щонайменше в грудні. І це було абсолютно зрозуміло і для нього, і для всіх, хто уважно слідкує за перепадами настрою президента України. Залежність вищого військового командування від примх і фобій президента Зеленського давно відома. Кожен раз, коли він бачить чергову порцію соціології, а Офіс президента їх замовляє буквально через 1-2 тижні, відбувається цей перепад настрою, і він призводить до чергових атак на тих, хто, на думку гаранта, є незаслужено популярнішим від нього самого. Остання соціологія і в листопаді, і в грудні була невтішною для пана Зеленського, але ще більше його обурювало те, що популярність просто динамічно набирає генерал Залужний. Не роблячи для жодної політичної заяви, не натякаючи на жодні політичні плани, генерал Залужний своєю самовідданою працею на найважливішій військовій посаді здобув заслужену популярність серед населення. Рівень його довіри до нього перевищив 90%. А рівень довіри до президента 40%, що також немало. Але наш президент має декілька специфічних рис характеру. Перше, він в першу чергу шоумен, і його цікавить отримувати аплодисменти, перебуваючи одному на сцені. Він не бачить жодної можливості ділитися своїм успіхами чи неуспіхами. Він один собі герой на будь-якій сцені, в будь-якій ситуації. І поява хоч когось іншого, який може відтінити його велич, викликає дуже негативну реакцію. Так сталося і цього разу. І Залужний був приречений на відставку. Чи це розумно? Ні, це абсолютно абсурдно. Чи це корисно? Ні, це абсолютно шкідливо для Збройних сил України і для країни. Звичайно, нема незамінних людей. Але я пам'ятаю, як, наприклад, президент Порошенко змінював вище військове керівництво в свій час антитерористичної операції, потім Об'єднаних сил. Да, можна міняти керівників, але ніколи ще не було, щоб їх викидали з армії. Людина, яка досягла такої великої посади, з таким величезним досвідом, повинна залишатися внутрі Збройних сил України, тим більше в ході такої смертельно небезпечної ситуації, яка зараз є на фронті.
Я, звичайно, ну, приведу не зовсім коректний приклад, але коли мене призначили міністром внутрішніх справ, я опанував нормативні документи цієї складної 300-тисячної системи десь через півроку. Але тоді був мирний час. Скажіть, скільки треба працювати, щоб новий головнокомандуючий Збройних сил України знав досконало все про мільйонний механізм, про всі види командувань, про особливості характеру кожного командувача та командира бригади, а в деяких випадках навіть батальйонів. Але вони ж поміняли не тільки Залужного, вони поміняли величезну когорту людей. Сьогодні фактично армія декілька десятків осіб змінена. Я зовсім не стверджую, що люди, які зараз очолили армію, є недостойними. Знаю багатьох з них. Когось очно, когось заочно. Вони всі дійсно патріоти, які працювали на Збройні сили і Україну. Але ще раз кажу, одномоментна зміна всіх тих, хто мав би бути носієм пам'яті про те, що відбулося вчора, позавчора, перед війною, під час війни, що планувалося, мене трохи лякає.
Ну, перезавантаження. Президент в інтерв'ю італійському ЗМІ свою логіку пояснив так: треба перезавантажувати.
Президент, безумовно, має право на відставку головкома. Але він має право ще на відставку главу свого офісу, голови Міністерства закордонних справ, глави уряду, ну і можна ще багато кого перечисляти. Так скажу вам дуже просто. Страшно, вірніше, зняття Залужного – це півбіди. Біда в тому, хто залишився, кого не зняли. Бо не зняли Мар'яну Безуглу, яка вонючими своїми постами дискредитовувала Збройні сили України. Не зняли Єрмака, який робив все, щоб розірвати міжнародну допомогу для Збройних сил України. Бо провал в Америці і в ЄС – це його особистий провал. Він же у нас головний по зовнішніх контактах. Це він їздив з слугами в Вашингтон, після чого закінчилося все. Не зняли прем'єр-міністра Шмигаля, який не може забезпечити потреби армії, починаючи від риття окопів, закінчуючи елементарними поставками тягачів тощо, тощо, ремонту техніки і так далі, виробництва снарядів, безпілотних систем і так далі. Залишився Шурма, брат якого отримує казенні гроші за поставку електроенергії росіянам. Залишилася маса одіозних людей часів Януковича від Татарова і компанії. Тобто, ще раз, те, що зняли Залужного, це біда, але ще більшою бідою того, кого не зняли. Яке ж це перезавантаження? Якщо президент хоче перезавантажитися, то починати треба з себе. І отут ми доходимо до другої специфіки президентського характеру. Він не здатний до системної роботи по своїм напрямкам. Ну, дивіться, я, до речі, категоричний противник, щоб пана Сирського зараз шукати якийсь негатив. Бачу, що в соцмережах до нього висловлюють якісь абсолютно дурні претензії, де він народився. Військові народжуються там, де служить батько. Ви ж це знаєте. Це... І де він вчився, бо в нас маса патріотів вчилися в російських вузах і нічого в тому страшного немає. Він своїм життям і службою Україні довів, що він український патріот і грамотний військовий. Чи він буде ще незалежним військовим, це покаже час. Але зараз нема абсолютного сенсу підривати його, бо він сьогодні стоїть на чолі нашого війська. Тим не менше, скажіть мені, а що зміниться в армії, ви кажете, перезавантаження? А що зміниться в армії від того, що Залужний не мав снарядів, танків і безпілотників? Тепер Сирський не буде мати снарядів, танків і безпілотників. Це ж не їхня функція. Це функція президента і уряду. Так може звідти треба почати перезавантаження, бо хтось же має відповісти за те, що допомога нам з Заходу фактично дійшла до мінімуму. Ну хто ж за це відповідає в цій країні? Міністр закордонних справ, або його начальник Єрмак, або, власне, сам президент, якого конституційні функції, міжнародні відносини. Це він мав забезпечити поставки зброї, яку не налагодив перед війною. Це він мав забезпечити фінансування України нашими союзниками, а не займатися дипломатією хамства. Він мав зробити свою роботу, а якщо вона в нього не клеїться, то перезавантажити свою команду, починаючи з Єрмака і Шмигаля. Але він вибрав інше, він надіється на чудо.
Почули, але
Він не хоче системно працювати, а тим більше визнати хоч одну свою помилку. І тому він зробив те, що роблять всі люди, які не хочуть глибоко і важко працювати. А давай змінимо виконавця. Ну давай змінимо виконавця. Але від того ж ні снарядів, ні грошей, ні людей мобілізованих не збільшиться у Сирського.
про це, до речі, теж поговоримо. Ну і все ж таки будьмо справедливими. Чимало дипломатичної роботи президент проводив, і ті самі Рамштайни, і ті самі пакети допомоги, які надходять, ну це все було, і ми б не вистояли без цього.
Практика – критерій істини, казав нині немодний класик Карл Маркс. Так от, практика є в тому, що в нас на сьогоднішній день зовнішня допомога впала до історичного мінімуму. І я не маю права і навіть собі не можу дозволити говорити про ситуацію з матеріально-технічним забезпеченням в військах, але, повірте, гірше не було з початку війни.
Ну, власне, про поточний момент ще хочу спитати, тому що про сили оборони я почула, зрозуміла, а от щодо людей, ну це був вибух емоційний так чи інакше, і він був не одномоментний. Маю на увазі зміну Головнокомандувача. Соціум і те, як от з ним весь цей час в цьому контексті обходились. У людей і так психіка на межі, щодня просто на неї навалюються все нові і нові виклики. І в цей час такі от емоційні гойдалки їм влаштовують, ну, напевно, тому що так політтехнологи підказали. Да, давайте закинемо інсайди, а давайте подивимось на реакцію, а давайте будемо випускати пар потихеньку, ну і зрештою от оголосимо. Що по факту соціум, те, як відреагував, те, як буде реагувати, так, те, як налаштований на цю зміну, те, як її сприймає, що отримали ті, хто, ну, це рішення придумували і проштовхували, і ухвалювали.
Ну, перш за все, не дивлячись на всі димові завіси і лайнометання, яким займалася команда «Слуг народу», яка проштовхувала спецоперацію по зняття Залужного та його команди, не дивлячись на це все, ніхто так і не почув хоча б раз пояснення, за що зняли тепер уже героя України, головнокомандуючого Залужного. Які до нього претензії? В чому був смисл? З людьми треба говорити, ну, відверто і чесно, тим більше в такій ситуації, в якій ми знаходимося. Президент, власне, обирався тому, і його обрали тому, що він вміє говорити з людьми. Ми на це розраховували. Дійсно, перших 1,5 роки війни він був дуже корисним для українського суспільства, який піднімав його дух опору, і для світу. Він був комунікатором. Це те, що вміє Зеленський краще всіх. Але в цій ситуації в нього не було що сказати. Бо правду він собі не міг дозволити сказати. Він не міг вийти і сказати: мій рейтинг падає, рейтинг Залужного росте, я не хочу і не можу з ним працювати. І тому почали придумувати різні ганебні трюки, які в основному виконувала Мар'яна Безугла і їй подібні менш відомі персонажі, які просто підкидали якісь, ну, або фейки, або просто брехню, або просто нижче пояса видумки про Залужного. І зрештою його зняли. Для суспільства це був все рівно шок. Чому? Да, не буває незамінних людей. Але Залужний став символом нової української армії, символом опору ЗСУ, якого не очікував ніхто в світі, і, якщо чесно сказати, навіть мало хто в Україні. Да? Він став цим символом. Я би сказав, він попав в український архетип. Нічиї портрети не малюють графіті в центрі розбомбленого Бахмута. Я їх сам бачив. Там був тільки отаман Залужний. Ні про кого не співають українські народні пісні «Перероблений батько наш Залужний». Ну так сталося. От він став символом віри.
І ще раз повторюся, можливо, в армії це дуже складний механізм. Солдат бачить свого командира взвода невеличкого кожен день. І в залежності від того, що він нормальний командир, в нього є або повага, або не дуже. Командира роти солдат бачить там раз в тиждень, а інколи менше. І про нього вже в основному йдуть, ну, все-таки на особистому контакті, але вже розмови і оціночні судження. А от свого командира батальйону він інколи навіть взагалі не бачить. А тим більше вище. Так от ставлення простих солдат тільки на перших двох лініях, там старлей, там капітан, це особисте. Всі інші в погонах їх не дуже люблять. Не дуже. Генералів дуже не люблять. А от Залужного кохають. От всі вони такі-сякі, бо хтось когось не відпустив відпустку, хтось неправильно дав команду, хтось, ну, не так повернувся в тому окопі, коли туди приїхав генерал, а це завжди напряг для будь-якого солдата. А от Залужний наш отаман. Це стрижень, на якому трималася армія, яка внутрі себе дуже різнородна. Це дуже різні люди, це дуже різні характери, це дуже різний життєвий досвід, дуже різне ставлення до того чи іншого історичного проміжку в Україні, але їх всіх об'єднував Залужний. І от і сім'ї їхні, цього мільйона військовослужбовців, також об'єднувалися навколо Залужного. І це ж добре. Ну це ж чудово.
То що ж отримали цією рокіровкою?
Якщо ти хочеш посилити, ну так зміни заступника Залужного, ну зміни ще когось необхідно. Чому, коли Залужний півроку просить створити війська безпілотних літальних апаратів, йому відмовляють? А за 2 дня до його зняття такий указ з'являється. Це означає ревність до цієї людини. Не до його фахових військових здібностей, а виключно його Зеленський став розглядати як свого опонента. Він сам це придумав і сам це реалізував. Останньою краплею для мене особисто, ну, скажімо так, ганьби цього процесу, стала публікація указу про присвоєння героя генералу Залужному. Це єдиний указ, я так продивився, штук 30 донизу, в якому немає типової фрази «за особисту мужність». Нема цього. У Залужного мужності Зеленський не виявив.
Ми перевіряли, так, нема.
У його артистів, яких він понагороджував, виявилися. У всіх інших виявилося. А от у Залужного ні. Це така дріб'язкова помста. Але вона дуже показує, до чого дійшли відносини між Верховним Головнокомандуючим і бойовим лідером Збройних сил України. На жаль, ми мусимо перегорнути цю сторінку. Бо Офіс президента, ти питаєш про комунікації, хоче нас поставити зараз перед дуже важким вибором. Або ви всі визнаєте, що Зеленський єдиний лідер воюючої країни, або ви займаєтесь антидержавною діяльністю, підриваючи його авторитет. Кажу, ні, це не наш план. У нас є третій вихід, який ми зайнялись 24 лютого. 24 лютого ми сказали, ми всі об'єднуємося навколо Збройних сил України.
Да, був консенсус щодо Зеленського. Не дивлячись на всі трагічні помилки, які він допустив при підготовці до війни, ну, власне, не готуючись до війни, заривши гроші, які мали йти в армію, в асфальт, залишивши без захисту і Київ, і Південь, і Північ. Ми все це перегорнули і сказали, з 24 лютого Зеленський є лідером воюючої країни. І такий консенсус був до того часу, поки він помагав ЗСУ. Помагав своїми міжнародними виступами, допомагав внутрішньою діяльністю, допомагав своєю вірою і пафосом, який був дуже потрібен країні. Але потім, як пишуть класики, Остапа понесло. І він захотів керувати солдатиками.
Ще, пане Юрію,
І от тут консенсус закінчиться. Зняття Залужного для мене особисто. Я не знаю, як для всіх, але для мене особисто це кінець цього консенсусу. На сьогоднішній день для мене є окремо президент України Зеленський, який, безумовно, легітимний президент, якого обрала більшість українців, а є окремо Збройні сили України. Так от, все моє серце, вся моя голова, руки, ноги і все, що в мене є, будуть належати ЗСУ. А президент, ну що ж, будемо чекати часу, поки будуть вибори.
штрих до портрету невеличкий просто того, що відбувається нині, але доволі показовий. Сергій Наєв, командувач Об'єднаних сил, який, власне, командувачем став разом зі створенням цих об'єднаних сил і будучи ще до того в тому, що передувало їхньому створенню. І, очевидно, теж він зустрічав ворожі війська, зокрема, які рухалися на Київ. А він дізнався про своє звільнення просто зі ЗМІ. Навіщо так?
Я читав сьогодні заяву пана Наєва про те, що він дізнався засобом масової інформації про своє зняття. Ну, це є ще одним показником неприпустимого ставлення до власних Збройних сил з боку і Верховного Головнокомандувача, і тепер уже і нового військового керівництва. З моєї точки зору, ну, я собі такого уявити не можу. Навіть коли мінялися команди при зміні президентів, стара і нова команда збиралася в одному приміщенні, тиснули там, люблячи чи не люблячи один одному руки, бо ми працюємо на одну державу. А тут бойовий генерал, який несе свою дуже важку ношу вже багато років поспіль, не захотіли навіть подзвонити і офіційно йому повідомити. Це просто ганебно.
До речі, з силами спецоперації так само було.
Це продовжується одна й та сама лінія.
Це вже практика така стала буде.
Вони чомусь вирішили, що є дві армії. От армія Залужного і ще якась інша армія. А це неправда, тому що є єдині Збройні сили України. І той, хто їх ділить на людей Залужного, чи на людей Порошенка, чи на людей Муженка, чи на людей Полторака, чи на тепер уже Сирського, той робить величезну шкоду. Таку шкоду, якої не добився навіть Путін. При всій пропаганді і всіх ударах по Україні ЗСУ завжди було монолітним.
А тепер щодо самого Сергія Наєва. Я знаю його ще з тих часів 2016, 17, 18 років, але хочу сказати два слова про його роль на початку війни. Генерал Наєв був тою людиною, яка була найвищою військовою посадовою особою перед початком повномасштабного вторгнення. Він керував об'єднаними силами. Це означає, що рішення про те, як зустрічати ворога, приймав він і Залужний. І я точно знаю, що за ним є як мінімум декілька подвигів, за які його не просто треба було би повідомити про рішення там зняти чи не зняти, а потиснути руки і сказати багато добрих слів. Перше, саме Сергій Наєв, так і не дочекавшись указу президента про введення воєнного стану, а без цього армія не може виходити з казарм, окопуватися, мінуватися і так далі, тим не менше, він в останній день, 23 лютого, коли Зеленський так і не наважився ввести воєнний стан, а ввів тільки надзвичайний, Наєв дав команду виходити з Рівненського полігону танкового батальйону і перекрити трасу від Овруча через Коростень на Київ, і цей танковий батальйон спас Київ від того, щоб його не відрізали по Житомирському шосе. А другий танковий батальйон із полігона Десна вийшов перед Черніговом, гордо назвався першою танковою армією, <laughs> хоча від батальйону до армії трошки є відстань, і врятував Чернігів від окупації. Той же Сергій Наєв із свого штабу, в яку 23 лютого дав команду на півдні виходити на Антонівський міст, а чуть пізніше, через декілька днів, взірвав за Львівською 80-кою міст біля Вознесенська. Якби цього не зробили, ворог був би під Одесою, бо це пряма траса на Одесу. А значить, Придністров'я, Одеса, Миколаїв, Херсон, посипалося все. От тільки за ці декілька речей, які я описав, хоча це дуже мало, які він зробив ще до того, як президент насмілився прийняти рішення про війну, йому ш'ють кримінальну справу.
Що про це відомо?
Ця справа, як мінімум, з минулого листопада, його хочуть зробити крайнім за всі катастрофічну ситуацію на півдні в перші дні війни. Хоча ще раз хочу підтвердити. План війни, який був розроблений в 2021 році, вступає лише після того, як президент підпише указ про введення воєнного стану. Указ про введення воєнного стану згідно Конституції вводиться при нападі або загрозі нападу. Про загрозу було відомо щонайменше з листопада. І тому, поки політики не дали можливість армії окопуватися, мінуватися, виводити на першу і другу лінію оборони, генерал Наєв робив те, що міг в цій ситуації, а інколи навіть те, що не міг. Скажу так м'яко. Разом із Залужним вони сиділи на командних пунктах управління вже 23 лютого. А президент 24-го пішов, як він сам згадує, пішов спати.
Тому, знаєте, так незаслужено поступати з людьми. Я допускаю, що людей можна міняти. Це право, в кінці кінців, президента, це право, ну, будь-якого керівника. Але ніколи не можна плювати в спину тим, хто захистив країну.